Сучасні абітурієнти вимогливі й прискіпливо обирають собі виш, який надасть їм суттєві переваги не лише в навчанні, а й у подальшому працевлаштуванні. Тому не втомлюються в Полтавському університеті економіки і торгівлі повторювати головний меседж – «Ми – університет для студентів». Колектив кожного року напрацьовує нові якісні покращення, тож ректор поділився, чим планують заохочувати.
Новими спеціальностями, акредитованими за рівнем магістр і спеціаліст, ліцензованими за рівнем бакалавра, пропозиціями вступати на безкоштовне навчання тим студентам, які мають середній бал атестату і екзаменів по З Н О понад сто вісімдесят, пропозиціями вступати на перший рік безкоштовного навчання з інформатики, документознавства та інформаційної діяльності. Ну, от, новими умовами для проживання в гуртожитках.
Соціальна складова значно скрасить напружені студентські будні, але насамперед пуетівці поринуть в науку. І для цього виш має чимало затребуваних економічних і технологічних спеціальностей. А цього року вперше в регіоні відкривається освітній напрям «Біотехнологія».
На базі кафедри працює науково-дослідна лабораторія біотехнології, де будуть проводитися дослідження по практичних, по лабораторних заняттях, а також для роботи магістрів, наукових співробітників і кандидатів.
Все наше життя можна вважати біотехнологічним від селекції рослин і генної інженерії до найскладніших фармацевтичних, харчових і переробних технологічних процесів. Цей фах важко переоцінити, бо ж кожного дня ми залежимо від успіхів цієї галузі. Вона у всіх сенсах визначає якість нашого життя.
Вони будуть цікавити роботодавців, тому що це будуть випускатися фахівці в галузі біологічних та генетичних досліджень.
Нова спеціальність буде давати можливість управляти цими технологіями, не просто е, спостерігати за ними. Безпосередньо ці технології будуть використовуватися і при переробці сільськогосподарської продукції.
Також ПУЕТ гарантує своїм студентам за їх бажанням стажування на кращих закордонних підприємствах, можливість отримання звання офіцера запасу, надання першого робочого місця, вивчення й удосконалення п'яти іноземних мов, інноваційні методики викладання на чотирьох факультетах.
Приходьте до нас, ми гарантуємо якісну освіту, нам і вам з нами буде цікаво.